Борис Георгійович Вовк. Тіль-тіль автомобіль. Тимкові щодня розповідай нову казку. Всі, які я знав, давно вже переказані. Тепер сам вигадуй щоразу. Тож слухай, почав я, розповім тобі про чарівника Івановича. Як і годиться чарівникові, жив собі він у казковій країні Тіль-тіль. Щоранку прокидався разом з сонцем, позіхнувши, взував капці, робив зарядку, вмивався, чистив зуби. Перед люстерком, яке висіло над комодом, ставав на шпиньки, бо на зріст був невеличкий, і розчісував пишну бороду. Потім з шухляди комода витягав величеньку коробку з-під фломастерів, з неї діставав одну або декілька зразу кольорових чарівних паличок, раз – і сніданок готовий. Жовтий манговий сік і жовта яєчня, або біле молоко і біла булка, або чорна кава і чорний хліб з рожевою ковбасою та ще щось смачненьке. Поснідавши і помивши посуд, він брався до роботи і розмахував чарівними паличками вже до самісінького вечора з півгодинною перервою на обід. То з чорної мухи зробить білого слона, хочеш катайся, то зведе блакитний повітряний замок з причалом для килимів літаків, з хмаринками-перинками для подорожніх, то змусить брехуна набрати води в рот, а хвалька посадить у чорну калюжу. Змахне паличкою, заспівають зелені ліси і гори, змахне другою, зарум'яніють яблука і груші, змахне третьою, закрасуються виноград і сливи. У кожної палички, як і в чудес, що відбувалися за її помахом, був свій тільки їй притаманний колір, а проте була й паличка на два кольори, з одного кінця біла, а з протилежного чорна. І особливо для цієї палички ніколи не бракувало діла. Якось увечері, натомившись на день, поспішав чарівник Іванович у чоботах-скороходах додому. Ліс вже огортали сутінки, на траву впала вечірня роса. Зупинившись, чарівник скинув чоботи-скороходи, зв'язав їх шворкою, почепив на чарівну паличку, якою вдень працював, і рушив собі далі з чобітьми на паличці через плече. Росяна трава пестила натруджені ноги, чарівник відчув себе щасливим хлоп'ятком. Йому захотілося скупатися, і він повернув на стежку, що вела до лісового озерця, присів біля води і, як в дитинстві, вдарив долоною по хвилі, бризки розлетілися на всі боки. Чарівник Іванович поставив чоботи під кущик, а чорно-білу чарівну паличку встромив чорним кінцем у землю. А на білий повісив свою сорочку і пірнув. Це було з його боку дуже необачно. Річ у тім, що в країні Тіль-Тіль, саме біля цього озера, у чагарниках водився величезний і волохатий ледацюга-волоцюга розбишака. Тільки-но чарівник пірнув, як величезний волохатий вистрибнув з чагарників, глипнув очима і вскочив у чоботи скороходи. І якщо вони не луснули, то тільки тому, що були безрозмірні. Паличку волохатий висмикнув з землі, сорочка впала на траву. У цю мить чарівник Іванович виринув з води посередині озера.
«Геть з чобіт!» – вигукнув він. «Не твоя паличка, не чіпай! Я з тебе відбивну зроблю». І чарівник Іванович чимдуж запрацював руками і ногами. «Ха-ха-ха!» – реготнув величезний волохатий ледацюга-волоцюга. «Це ще хто з кого зробить!» Він крутнув паличкою в повітрі, дражнячи чарівника. Ще ніколи розбишаці так не щастило. Заволодіти чарівною паличкою і чобітьми-скороходами. Та ж можна скільки завгодно ледарювати, а жити як сир у маслі. А де ті двері чи замки, яких би він віднині не здолав? Чого тільки забажає, усе загарбає. І хто ж візьме його під варту? Спочатку спіймай. Ох, і накручу я чудес, вдарив об землю за каблуком і пішов навприсядки волоцюга, наспівуючи. Відтепер ніхто мене не спіймає, не дожене, я накою стільки лих, що їх вистачить на всіх. Ще миті чарівник Іванович хопив би знахабнілого розбишаку за чуба, але тут величезний волохатий про всяк випадок дав драла, стрибнув у кущі і зник. До своєї хатини чарівник Іванович добіг босоніж. Навіть не змінивши камзол на домашній теплий халат, запалив свічку, витяг з комода коробку з-під фломастерів, розкрив її і зітхнув з полегшенням. Решта паличок різних кольорів, усі, крім чорно-білої, яку поцупив ледацюга-волоцюга розбишака, лежали на місці. Проте на всю країну Тіль-Тіль чоботи-скороходи були одні однісінькі. Чарівник Іванович не міг заспокоїтися, не міг заснути. Хто ж дожене тепер розбишаку? Хіба є такі коні? Як відібрати у нього чоботи-скороходи, а паличку? Адже вона чорно-біла. Хто знає, що спаде лиходієві на думку? Щоб не засипав зелені луки чорним пилом, не скував серед літа сині ріки білою кригою. Як же бути? Я знаю, що робити, вигукнув мій Тимко. І тільки-но це в нього вихопилося, як сталося неймовірно, ми з Тимком раптом опинились в хатинці чарівника Івановича. Ні, що не кажіть, а чарівник – це чарівник, не встиг я його вигадати, як він уже переніс нас у казкову країну Тіль-Тіль. Тимко тримав у руці гарненький блакитний автомобільчик, з яким, здається, ніколи не розлучався. Що ж робити? Від обурення голос чарівника Івановича тремтів. Як повернути диво чоботи і паличку-чародійку? Ти ж знаєш, кажи, звернувся він до хлопчика. Так ось заради чого ми в цій хатинці, подумав я. Дивіться, Тимко кілька разів повернув ключик, завів іграшку. Потрібний автомобіль, такий самий, тільки справжній. Машина побігла долівкою, закружляла. Нехай хтось спробує втекти від автомобіля, хоч би у чоботах-скороходах, посміхнувся хлопчик. Оце так чудеса, сплеснув у долоні чарівник Іванович. Спокон віку у казках кіньми та бричками роз'їжджали, бігали у чоботях-скороходах, а людина вже бач, що вигадала. Ану, дай глянути. Чарівник Іванович покрутив автомобільчик у руці, дістав блакитну паличку і, змахнувши нею, промовив: «Хай в країні Тіль-Тіль буде свій автомобіль».
Щойно відлунала ця промовка, як Тимкова іграшка перетворилася на справжнісінький, найновіший, найблакитніший легковий автомобіль, в якому я, Тимко і чарівник Іванович мчали вперед широкою дорогою. Але на нас чекала ще одна несподіванка. «Звіть мене Тіль-тіль автомобіль», – пролунало враз. Розмовляє! Не міг стримати захоплення Тимко. Оце так машина! Місяць дивився згори, світили зірки, та ось на срібну гладінь озера раптом упала чорна тінь. Темна постать у чоботях у два кроки подолала міст. «Гляньте!» – аж підскочив на сидіння чарівник Іванович. «Здається, він!» І то було справді так. Ледацюга-волоцюга розбишака прямував до міста, сподіваючися, що вдосвіта використати чарівну паличку як відмичку. Раптом він відчув небезпеку. Може, долинув до нього у нічній тиші голос чарівника Івановича, або гуркіт мотора, а може, про всяк випадок озирнувшись, він помітив віз без коней, що наздоганяв його. І це здалося йому дивним, ба навіть підозрілим. Як би там не було, але враз місяць і зірки зникли, ніби хтось замазав їх чорною фарбою. «Моєю паличкою мені ж капості робить», – обурився чарівник Іванович. «Та ви не хвилюйтеся», – заспокоїв його Тимко. «Автомобілі в темряві дорогу бачать. Правда, Тіль-тіль?» «Угу», – відповів автомобіль, і світло фар спалахнуло ще яскравіше. Погоня тривала, тим часом ранок вже поборював ніч. Автомобіль впевнено наздоганяв втікача, виспівуючи шинами. «Не втечеш, не втечеш!» Але тут на бігу ледацюга-волоцюга розбишака вихопив з-за халяви, що б ви гадали, украдену чорно-білу паличку, змахнув нею, і на дорогу повалилися навхрест сухі чорні дерева, і ніяких не обминеш. З обох боків шляху впритул підступав ліс. «Чого ж ви чекаєте? Чи, може, ваші палички не чудодійні? Приберіть ті завали з дороги», – попросив я чарівника Івановича. «Чарівні то вони чарівні. Ех», – зітхнув він. «А от прибрати ці дерева можна тільки тією паличкою, яка їх повалила». «Ех», – мовив з жалем Тимко, – «сюди б зараз автокран, у мене вдома є іграшковий, такий зелений, з довгою рукою, а нам би справжній». «Ах, так?» – зрадів чарівник Іванович. «Зараз же викличемо». І він простягнув Тимкові зелену паличку. Хлопчик нею змахнув, а чарівник Іванович промовив: «Автокране, Автокранович, кличе чарівник Іванович і Тимко, і автомобіль, приїзди до нас в Тіль-тіль». Тієї ж миті до нас під'їхав автокран «Міцна рука» і загув басом. «Я вже тут, що трапилося? Дорогу завалило, зараз розчистимо».
Він залізною лапою обхопив повалене дерево за стовбур, підняв і прибрав з дороги, опустивши біля лісової сторожки. На дрова піде. Те саме зробив і вдруге. Подякувавши автокранові, ми помчали далі. Тим часом ледацюга-волоцюга Розбишака, гадаючи, мабуть, що позбувся погоні, а до того ж притомившись, ішов неквапом дорогою і мугикав. Відтепер ніхто мене не спійма, не дожене, я накою стільки лих, що їх вистачить на всіх. Поява автомобіля перелякала його не на жарт. У чоботах-скороходах він дав повний вперед, але автомобіль додав швидкості. Відстань між втікачем і нами щохвилини скорочувалась. Аж тут Розбишака вихопив з-за халяви ту ж таки чарівну паличку і тільки но підняв і опустив її, як нам довелося знову загальмувати. І дуже добре, що ми з цим не забарилися, адже там, де пролягав рівненький шлях, тепер зяяло чорне провалля. От якби нам автомобіль самоскид привіз жовтого піску і глини. Вмить засипали. А що, дідусю чарівнику Івановичу? Давайте викличемо самоскид, гаряче запропонував Тимко. Чарівник Іванович змахнув жовтою паличкою, а Тимко промовив. Хто нас виручить з біди? Самоскиде, приїзди! Без твоєї допомоги не здолаємо дороги. Тієї ж хвилини під'їхав величезний важкий самоскид Самоскидич і, напруживши натруджену спину, скинув у чорне провалля гору жовтого піску. Ух, сказав самоскид, відсапуючись. Провалля як не було. Спасибі тобі, Самоскидичу. Щиро подякував собратові наш автомобіль і рушив далі. Проте тільки но ледацюга-волоцюга помічав, що ми наближаємося, як тут же, вхопившись за чарівну паличку, щось вигадував. Зненацька шлях нам перетнула чорна річка, якої досі в країні Тіль-Тіль не було. На важких темних хвилях люто шипіли гребінці білої піни. Довелося зупинитися, але й цього разу Тіль-Тіль автомобіль не розгубився і покликав. «Автомобіле! Біле амфібій бібіє!» І справді, нам зараз бракувало саме цієї машини, яка і суходолом їде, і по воді пливе. «Автомобіле, амфібія!» – покликав і Тимко. «Через ріки й долини, до казкової країни. Припливи і прибіжи, прибіжи, допоможи». Тільки но Тимко це проказав, а чарівник Іванович змахнув синьою паличкою, як шубовсть, і на хвилях загойдалася машина амфібія. Запрацював двигун, забулькотіла вода. «Ти тепер відпочинь», – мовила до нашого автомобіля машина амфібія, – «а я попрацюю». Тимко поцілував вірного друга Тіль-Тіль автомобіля, пересів на амфібію, і ми пересіли разом з ним. Амфібія рушила до протилежного берега. Від хвиль і бризок нас захищав широкий прозорий щит на носі машини. «Тримай праворуч!» – командував Тимко. По той бік річки Розбишака почував себе у повній безпеці. «Не перетягнуть сюди свій візок, дзузьки!» – зловтішався він. «Втопляться!»
Ледацюга-волоцюга розлігся під кущем, навіть задрімав. Тим часом амфібія нарешті подолала річку і виїхала на берег. Ледацюгу-волоцюгу розбудив гуркіт. Якусь мить, не певний, що це не сон, Розбишака дивився на автомобіль амфібію, трусив головою, протирав очі, але він не зникав, а навпаки наближався. «Рятуйте!» – скочив на ноги ледацюга-волоцюга. За чарівну паличку він хопився, як потопаючись за соломинку. Відчайдушний змах із ясного літнього неба повалив лопатий білий сніг. Одразу повіяло холодом, сніг налипав на колеса. Просуватися вперед ставало дедалі важче. Зрештою, нам довелось зупинитися. А нашу вулицю прибирають взимку машини, пригадав Тимко, розтираючи долонями вуха. Паличка сірого кольору майнула в повітрі. А приміряй на цю шапку. Тепла? Запитав чарівник Іванович. Заяча. За шапку спасибі, Тимко насунув її на вуха. Та давайте викличемо снігоочисну машину. Паличка знову злетіла вгору, і Тимко промовив. На дорогу сніг ліг, прибери, машино, сніг. Аж ось несподіванка, замість однієї машини їдуть дві. Передня працює лопатою і щітками, зсуває кучугуру на узбіччя, підмітає сніг, а за нею по розчищеній дорозі поспішає наш тільтіль автомобіль. Та як же через річку перескочив, кинувся йому назустріч Тимко. По кризі, прогуркотів тільтіль. Річка замерзла ж. Тільтіль зупинився, щоб ми могли в нього пересісти. Тепер твоя черга відпочити, мовив до автомобіля амфібії Тимко. Щиро тобі дякуємо. І от нам торує шлях снігочисна машина. Але що це там попереду на узгір'ї? Здається, ледачуга у чоботях ніяк на гору не видереться. З'їжджає вниз по білій скляній кризі, але його знову врятувала чорно-біла паличка. Від її помаху враз припинився снігопад. З-під білої криги глянула чорна земля, запарувала. З'явилися граки зі шпаками. Видершись нарешті на гірку, ледацюга-волоцюга розбишака чимдуж накивав від нас п'ятами. До Квітограда хоче раніше від нас дістатися, промовив чарівник Іванович. На видноті у промінні вранішнього сонця і справді вже виблискували верхівки веж і шпилі палаців. До зустрічі взимку, попрощалися ми із снігоочисною машиною і взяли курс на Квітоград. З кожною миттю виростали різнокольорові візерунчасті міські башти. Дахи цього міста мали форму і колір квітів, жовтих кульбабок і синіх дзвіночків, червоних тюльпанів і рожевих троянд, а стіни були викладені мозаїкою, немов би прикрашені барвистими рушниками з мальовничими півниками, яскравими павичами, жовтогарячими соняшниками, блакитними волошками і червоними маками. Жар-птиці дзвінко співали у садах, хилилися під вагою солодких плодів гілки. Високо вгору злітали сонячні бризки водограїв, перед в'їздом у місто сяяла арка веселка Навколо розкинулись запашні луки. Місто зустрічало кожного запахом квітів, і не можна було не назвати його Квітоградом. Розбишака наблизився до воріт, затупцював перед написом «Увага! Увага! Брехунам, ледацюгам, волоцюгам, розбишакам та іншим поганим людцям входити, вбігати, в'їжджати, влітати, вповзати, прослизати або проникати до міста Квітограда в будь-який інший спосіб суворо заборонено». Ледацюга-волоцюга безпорадно озирнувся, побачив у себе за плечима тільтіль автомобіль і змахнув паличкою. Густий чорний дим оповив башти, спалахнула пожежа, вартовий кинувся бити у дзвін. Прослизну і пройдисвіт щосили натиснув на ворота плечем. Саме нагода щось поцупити. «Рятуй, Квітоград, червону паличко!» – скрикнув чарівник Іванович. В автомобілі хто зна звідки з'явився телефон. Тимко, не гаючи жодної миті, набрав на диску номер, щоб викликати пожежників, і промовив у трубку. 001! 001! Місто вкрив чорний дим! Гей, пожежник в мідній касці! Справа є тобі у касці! Тієї ж хвилини у ворота палаючого міста влетіла з тривожним виттям сирени червона машина, і люди в мідних касках вступили у двобій з вогнем. Чарівник Іванович одним помахом жовто-гарячої палички забезпечив нас мідними касками, мене великою, себе невеличкою, а Тимка каскою з гребінцем. Мов у півника, нам одразу ж знайшлося діло. «Допоможіть!» – долинуло з балкона. Пожежний автомобіль підняв драбину. Тимко рушив по ній вгору. Струменем вдарила вода. Мов змій зашипів вогонь, відповзаючи і залишаючи позаду довгий хвіст ядучого диму. Драбиною крок за кроком зійшла з балкона на землю дівчинка. Її кофтинку, вишивану квітами, пропік на рукаві вогонь. «Злякалася, не бійся», – заспокоював Тимко дівчинку. «Бачиш, яка в нас машина, зараз все загасить». Вода й справді збивала пиху із знахабнілого вогню. Долинув тупіт копит. На бруківці з'явилися коні. Це прибули з діжками води на візках міські пожежники, та вогонь вже був приборканий. З-під брами раптом почувся стогін. Під час пожежі брама завалилася, тепер її підняли і витягли з-під неї винуватця лиха, але зараз, непритомний, він викликав почуття жалю. «Треба відвести його в лікарню», – зітхнув Тимко. Ех. Чарівник Іванович підняв з бруківки чорно-білу паличку, яка випала в розбишаки з-за халяви. Зараз викличемо санітарну машину і лікарів у білих халатах. Так ми і зробили. Тільки-но Тимко повернув пальцем телефонний диск і проказав. Раз, два, три, раз, два, три, набираємо 03. Як з'явилась біла машина швидкої допомоги з червоним хрестом. Цього разу справді швидко, зауважив я. Розбишака застогнав, санітари поклали його на ноші. А як же з чобітьми скороходами? Запитав я чарівника Івановича. На бідолаху в лікарні все одно капці взують, відповів він. Набігалися чоботи скороходи у казках, врешті відпочинуть, в країні тільтіль, є тепер автомобілі. Усі в місті заходилися наводити лад після пожежі. Навіть головний квітникар взяв мітлу.
Чи зручно було нам лишатись осторонь? Як завжди, нам допомогли машини, які ми викликали чарівними кольоровими паличками. Машина-прибиральниця щітками підмела вулиці, машина-поливальниця вимила кольорову мозаїку тротуарів. Вдячні мешканці казкового міста подарували нам квіти і фрукти. Звелася справжнісінька гора ящиків з яблуками, грушами, апельсинами, персиками. Хіба могли ми не прийняти цих щедрих дарунків і образити квітоградців? Давайте відправимо все це у мій дитячий садок, запропонував Тимко. Ось коли знадобився нам автомобіль-холодильник. Довжелезна срібляста машина з'явилась, звичайно ж, за помахом срібної чарівної палички. Ящики з садовиною негайно пострибали самі до величезної холодильної камери автомобіля. Нехай на вулиці спека, нехай дорога не близька, овочі і фрукти зберігаються тут добре. «Довезу», – пообіцяв автомобіль-холодильник. «Свіженькими довезу дарунки», і рушив у путь. Ця дивовижна історія наближається до кінця. Мені залишилось додати зовсім небагато. Квітоградці запросили нас на свято квітів. На цьому святі дівчинка, яку врятував Тимко, була трояндою, її подруги – кульбабкою і ромашкою, а нові знайомі Тимка Петрик та Василь – соняшником і дзвіночком. А Тимко знайшовся карнавальний костюм для нього. Зелений, з червоним тюрбаном. Закружляв навколо Тимка тюльпана квітковий хоровод. Довго чи ні гостювали ми у Квітограді, а настав час прощатися, але в казковому місті, в казковій країні, залишилися автомобілі, а там, де є пішоходи і автомобілі, чи можна не подбати про безпеку руху? Подаруємо Квітограду світлофори, запропонував Тимко. Тільки ж для цього одразу три палички потрібні – зелена, червона і жовта. Чарівник Іванович замахав паличками, як справжній міліціонер-регулювальник. А я промовив: о, світлофори, друже мій, командуй як належно, зелений руш, червоний стій, а жовтий обережно. І сталося диво, на великих магістралях Квітограда спалахнули світлофори, автомобіличі, регулюючи рух машин, а на перехрестях повстали світлофори пішоходичі, допомагаючи людям переходити вулиці й площі. Погляньте, казали один одному квітоградці, цей вогник, мов зелений листок, а цей схожий на мак, червоний-червоний, а жовтий, як соняшник, і світлофори теж не мовчали. Прошу переходити вулицю, привітно сяяв зеленим оком світлофор пішоходич. А світлофор автомобілич в той самий час з червоним вогником суворо наказував: «Стій, не руш з місця, коли вулицю переходять люди». Тільки но люди перейшли, як світлофори водночас змінили колір. Тепер світлофор пішоходич червоним гаслом зупиняв перехожих: «Зачекайте, хай автомобілі проїдуть». Ось так і працювали світлофори у злагоді. Якщо людям світив зелений вогник, то машинам червоний і навпаки. Ну а жовтий, о, жовтим вогником, якщо він спалахував після зеленого, світлофор автомобілич попереджав водіїв. Увага, загальмуй, зараз спалахне червоне світло. Зате після червоного кольору жовтий світлофор автомобілич підказував: за мить засяє зелений вогник, приготуйся рушати. Мову світлофорів квітоградці зрозуміли дуже швидко.
Що подарувати тобі на згадку? Поглянув чарівник Іванович на Тимка. Олівці, повну коробку, кольорові, такі, як ваші чарівні палички, відповів Тимко. Ось тобі вони, олівці, ними що хочеш намалюєш. І хлопець на великому аркушу паперу намалював світлофор. Одне його око схоже на зелений листок, інше на червоний мак, а ще одне жовто, ніби серце ромашки. І чорними літерами написав: «Переходь вулицю на зелене світло». Головний квітникар повісив цей малюнок на дошці оголошень на найвиднішому місці. Прощальний помах чарівної палички і до побачення, Квітограде, до побачення, казкову країну Тіль-Тіль. Так ми з Тимком опинилися вдома. Мені треба було поспішати на роботу, а хлопчикові у дитячий садок. Того дня у садку тільки й розмови було, що про Тимкові пригоди. Раптом почувся гуркіт, і на подвір'я в'їхав сріблястий автомобіль-холодильник. Усім сподобались яблука, груші, персики з Квітограда. Чудо-олівцями діти малювали чарівника Івановича, ледацюгу волоцюгу Розбишаку, Квітоград, дівчинку Троянду, свято квітів і, звичайно, автомобілі і світлофори. А хто краще за всіх намалює Тіль-Тіль автомобіль? Може, ти?